Сирії. У Сирії відбуваються дивовижні просто речі. Вчора місцевий телеканал К двадцять чотири повідомив, що Російська Федерація екстрено виводить свої війська, зокрема із однієї з військових баз на півночі країни. І зараз я покажу відео. Це аеропорт Ель-Камишли. Винищувачі, вертольоти і військова техніка завантажуються у транспортні літаки і фактично відлітають геть.
بینیومانە پرۆسەی کشانەوەی هێزەکانی ڕووسیا لێرە زۆر خێراترە. تەنانەت ئەوەی کە لە دیمەنەکاندا دەیبینن، هەندێک لە با بڵێین بنکەکانی
Повідомляється про те, що ця от вертольотна база в місті Ель-Камишли на півночі Сирії – це третє за важливістю місце постійної дислокації російських військових в цій країні, поряд із базами Хамейміме і е, Тартус. База в Тартусі, так, поміж іншим, діє з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, і угода стосовно цієї бази була підписана між ес ер ес ер і сирійською владою, коли країною керував диктатор Хафез Асад, а це батько Башара Асада, який вже давно із Сирії втік. Коротше, що пишуть, що все екстрено забрали, вилетіли і більше їх там немає. Причому покидали речі просто так, навмання, збиралися дуже швидко. Очевидно, прохання Дамаска залишити саме цю територію було зроблено, мабуть, в ультимативній формі, та ще й, я особисто підозрюю, в компанії з Туреччини. Справа в тому, що на півночі країни, я от вам зараз покажу цю всю історію, значить, тут така от карта, північ країни, от ви бачите Ель-Камишли. Зараз тут йдуть фактично бойові зіткнення. Бойові зіткнення між курдами з одного боку, а з іншого боку між правлячою зараз армією Дамаску і у союзі із турками. Турки традиційно воюють проти курдів, але до останнього часу, до грудня місяця, курдів ці племена, які там населяють цю територію, захищали американці. Тепер не захищають. Плюс до того ж всього, саме тут, в цьому регіончику, розпочалися протести проти курдів серед арабських племен. Там, друзі, повна каша, і Росія звідти забирається, ну, з причини якої? Щоб не заважати, я думаю, так, що це та, є така домовленість. Але не заважати, це означає, погодитись, не заважати, це означає втрату абсолютного впливу. Дивіться, от, от це відео, це перше відео журналістів, які вчора вночі зайшли на російську базу після того, як її росіяни е, залишили.
My name is Ambrin Zaman, and I'm chief correspondent for Al Monitor. We're the first media organization to enter this Russian base here in Kamishli, northeast Syria, after it was abandoned by Russian forces about two days ago, according to local Kurdish security forces. So here you can see some of the equipment they used for recreation. There's a ping pong table, there's a punching bag, I guess, to practice boxing, um, some potatoes and carrots. It's a pretty uh, miserable place. Here you see <laughs> all the rubbish that they've left behind. Um, these forces have been here since twenty fifteen, which is when uh, Syria's dictator Bashar al-Assad invited Russian forces to come defend him against a Sunni-led uprising. Their future has seemed uncertain since December twenty twenty-four, which is when uh, Ahmed al-Shara, the current interim president of Syria, took over. Shara is a former Al-Qaeda militant who's now been embraced by the international community and whose forces are now engaged in conflict with the Syrian Kurdish forces who have now taken over this base. Here's the other Russian base where you still see the Russian flag flying. Um, they also are still at Kamishli Airport, but nobody knows for how long. Okay.
Ось така історія в Сирії, і, схоже, я, я не знаю, чи буде далі продовження, чи залишатиме Росія інші військові об'єкти на території країни. Я вам зараз ще раз продемонструю цю карту. Традиційні бази, які багато років Росія займає, особливо Тартус, ви бачите на узбережжі, на узбережжі морському, Хмеймім і Тартус. Тобто там росіяни поки що залишаються і свій вплив, відповідно, зберігають.